Вандали атакують. На одному зі столичних цвинтарів напередодні дев'ятого травня невідомі познущалися із могили ветерана. Таку неприємну новину родині похованого сповістили знайомі. Приїхавши на кладовище, близькі побачили жахливу картину. Від новенького пам'ятника залишилася лише груда каміння. Кажуть, не знають, хто це зробив, але навіщо – здогадуються.
Изображение ордена на пиджаке и георгиевская ленточка могло спровоцировать, чтобы так надругаться над могилой, над памятью. Мы вызывали милицию, приехала милиция, составили акт, протокол.
Не секрет, що зараз до російської імперської символіки ставлення українців, м'яко кажучи, вороже. Однак пам'ятник встановили ще до військового протистояння з Росією. І для того покоління смугаста стрічка – знак пам'яті про героїчне минуле та данини усім полеглим у боях. Нинішнє ж покоління похованому герою-фронтовику віддячило по-своєму. Замість квітів принесли на цвинтар кувалди та повністю розтрощили мармуровий пам'ятник.
В чем провинился ветеран, который вот здесь лежит? В чем он виноват? То, что он боролся за мир? И с кем воевали? С памятником.
Охоронці цвинтаря знизують плечима, кажуть, нікого не бачили та нічого не чули. Родичі ветерана вже давно написали заяву до міліції, втім вандалів так і не знайшли. Доки це лише один подібний інцидент. Однак не виключено, що георгіївська стрічка ще не раз стане приводом для конфлікту і надалі провокуватиме вандалів.